Доброго дня. А може, що Бог святий нам грішним тільки у вісні показує, як Соломону, царю Ізраїльському, за те, що ти не просив у мене багатства слави, а мудрости дав тобі все, чого душа твоя бажає, у вісні це було, благослови вас Бог. Бог святий нам грішний тільки в сні показує, як Соломону царю. Я не зрозумів, про що тут. Тут просто як твердження, так? Шановний Василь, чого ви спершу прославляєте Ісуса Христа, а не Його батька, тобто Бога? Невже Ісус не сказав апостолові: перше звертайтеся до мого батька, а потім через моє ім'я, тому я син Його, а Він мій батько, який створив світ і те, що в світі, і в тім числі і Ісуса. До побачення, буду вдячна за вашу відповідь. Молодці. Дуже приємно, знаєте, що протестанти дивляться наші трансляції, бо тому що це, я думаю, що це, якщо не протестант, то протестантська така позиція. Ну, а якщо ні, то просто людина має уяву про Бога, то що я завжди кажу, що ми приписуємо Богові людські якості. Так? Людські якості. Ісус Христос, Син Божий, Отець Його народив, а мама де? Ну, нам же інакше не виходить, як можна без мами? А мама – це Пречиста Діва Марія. Ага, Пречиста Діва Марія народила Бога. Пречиста Діва Марія народила Ісуса Христа. Бог прийняв тіло від Марії. Не почав початок від Марії, а до того його не було, так? Не було до того другої особи Божої. Не було троїці, було тільки двоїця, так? Отець, Син і Дух Святий – це Пресвята Троїця. Це є субстанція, це є Бог в трьох особах, в трьох проявах, так? Які є нероздільні, не злиті і не змішані. Якщо би так можна сказати про сонце, яке має круглість, теплість і світлість. Ну, примірно так. Три якості, так? Ти ж не скажеш, що круглість народжує теплість, чи теплість починається від світлості. Воно все разом може бути. І коли я від сонячної батареї заряджу свій павербанк, то це не значить, що мій повербанк народив сонце. Розумієте чи ні? Ісус Христос прийшов до людей, так якби через сонячну батарею ти накопичив трошки енергії, щоб включити собі світло. Так? Сонце і батарейка, що світить в хаті, якась лямпочка, так? Для людини трошки засвітить уночі. Господь Бог посилає на землю свого Сина, який воплочується від Пречистої Діви Марії і стає людиною. Не починає своє Боже буття, а починає свою фізичну присутність на землі. Щоби сказати людині те, що треба сказати людині людськими устами на розуміння людського сприйняття. Не як Бог хотів сказати те, що хотів сказати. Ну от представте собі, професор-фізик, ядерщик, дитині в першому класі мусить відповісти, чому сонце світить. Він не буде їй пояснювати про фотосинтез термоядерної реакції, яка відбувається на сонці. Він не зможе йому пояснити, що то значить 6 тисяч градусів по Цельсію, так? Дитині. Тому він каже до дитини попроще: сонечко світить, щоб нам було тепло. Так Ісус Христос прийшов як професор всіх наук і прийшов до нас, першокласників, і сказав: діти, беріть ручку, праву руку і пишіть перші букви. І ми від цього професора, нашого небесного вчителя Ісуса Христа, який нам став вчителем у першому класі. Для всіх вас, мудрих професорів, для всіх нас, простих людей, для всіх маленьких діточок і для всіх геніїв, які жили на землі. Перед Богом ми всі першокласники. А він, як наш найвищий професор всіх наук, старався в простій формі пояснити Базові елементарні речі, щоб хоч як трохи ми мали уяву про Бога. Отак от про Ісуса Христа. А щодо того, що воплотився, прийшов до нас. А щодо Бога, що як самоособове буття, що є сам в собі, і все, що існує, існує в ньому, і за межами його нема нічого. Бо все, що існує в цьому матеріальному світі, скільки ви можете осягнути і побачити, це все в Бозі. Бог це все огортає, бо це його творіння. Маленька частина в Бозі, яку він створив для людини. Вселенна така велика, що відтоді, відколи вона створена, є світло від світил, яке ще донині не дійшло до нас. А є вже зірки, які вже давно загасли, а ми їх ще бачимо, бо світло від них ще до нас доходить. Швидкість світла 380 тисяч кілометрів у секунду. В секунду. Представте собі, що означає світловий рік. Світловий рік – це відстань, яку світло проходить за один рік. А тепер представте собі розміри Вселенної, від яких ще від самих країв світло від світил до нас ще не дійшло. Я пам'ятаю розмову з нашим владиком Степаном. Він каже: Василь, ну як ти думаєш, нащо Бог такий великий світ зробив? Що він такий великий, що ми навіть не годні зрозуміти, який він великий. Я думаю, що, напевно, для того і зробив. Щоб ми собі хоча б в цьому матеріальному світі хоч на одну секунду уявили велич Божу і Його силу, і Його всемогутність. А це все, що Він створив, знаходиться в ньому. І поза межами його нема нічого, бо Він є Бог всемогутній і всеприсутній.